Доброго дня, мене звати Козаченко Дмитро, я студент двадцять дев'ятої групи Одеського обласного базового медичного фахового коледжу, і сьогодні я хочу вам розповісти свій проєкт «Хвороби людей, пов'язані з забрудненням літосфери та заходи профілактики». Почнемо з того, що з'ясуємо, що таке літосфера. Літосфера – це унікальна оболонка нашої планети, яка є основною для формування ґрунтів, розвитку екосистем і забезпечення життя на Землі. Саме завдяки їй ми маємо родючі землі, з яких отримуємо продукти харчування, місця для проживання, ліси, природні ресурси та мінерали. Однак у процесі активної діяльності людини природні системи зазнають значних змін. Сучасний рівень техногенного навантаження настільки високий, що в багатьох регіонах ґрунти втратили здатність до самооновлення, стали джерелом небезпеки для живих організмів. А на цей час забруднення літосфери – це не просто екологічна проблема, це глобальна загроза здоров'ю людини, яка проявляється не миттєво, а накопичується поступово. Часто це є непомітним. Людина може роками проживати на забрудненій території, навіть не підозрюючи, що ґрунт під її домівкою містить важкі метали, радіонукліди, токсичні хімікати або небезпечні мікроорганізми. Через харчові продукти, воду, пил, повітря чи побутовий контакт всі ці речовини потрапляють в організм і стають причиною численних захворювань. Давайте розберемо джерела забруднення літосфери. Сучасна людина значною мірою впливає на землю, на якій же і живе, і цей вплив не є завжди позитивним. Серед найпоширеніших джерел забруднення виділяють. Перше – це промислове підприємство. Виробництво металів, хімікатів, палива, будівельних матеріалів супроводжується утворенням великої кількості відходів. Частина з них накопичується на полігонах, а частина потрапляє у довкілля через аварії, витоки або недосконалі системи зберігання. Друге – це сільське господарство. Пестициди, гербіциди, мінеральне добрива використовуються надмірно і часто безконтрольно. З роками вони накопичуються у ґрунті, змінюючи його природній склад. Третє – це побутові сміттєзвалища. Безліч міст і сіл не має сучасних полігонів для відходів. Сміття часто зберігається у відкритих місцях, яке виділяє токсичні фільтрати, які просочуються в землю. Четверте – нафтопродукти та техногенні аварії. Розлив нафти, витік бензину із застарілих нафтобаз, неправильне зберігання моторних олив – усе це призводить до тривалого забруднення ґрунтів. П'яте – радіоактивні відходи. Особливо небезпечний тип забруднення, адже радіонукліди можуть зберігатися в ґрунті десятки, а то й сотні років. Пластик та полімери. Пластикові вироби розкладаються надзвичайно повільно – від двохсот до тисячі років. Під час руйнування вони утворюють мікропластик, який потрапляє у воду і землю, і зрештою в організм людини. Розглянемо найцікавішу тему для нас – хвороби. Перше – це хронічне отруєння важкими металами. Наприклад, від свинцю ми можемо захворіти або отримати такі порушення здоров'я, як порушення розвитку мозку, особливо у дітей, затримка розвитку мовлення, зниження здатності до навчання та концентрації уваги, порушення поведінки, агресивність, дратівливість, імпульсивність. У дорослих це гіпертонія, депресивні стани та емоційні розлади, ураження нирок та печінки.
Другий метал у черзі – це ртуть. В ртуті можуть виникати такі проблеми зі здоров'ям, як порушення координації рухів, м'язове тремтіння, безсоння, нічні пробудження або розлади сну, постійні або періодичні головні болі, погіршення пам'яті та когнітивні функції, емоційна нестабільність та тривожність. Третій метал – це кадмій. Від кадмію найчастіше виникають такі захворювання і порушення, як ламкість і руйнування кісток, ураження нирок, проблеми з легенями, підвищений ризик розвитку онкологічних хвороб, особливо раку легень та нирок. Друге, що сприяє нашому здоров'ю, це пестициди та хімікати. Від пестицидів і хімічних сполук, що накопичуються в ґрунті, ми можемо отримати такі негативні наслідки для здоров'я, як гормональні порушення, зниження імунітету та часті інфекційні хвороби, постійні або періодичні втоми, слабкісті, порушення роботи щитоподібної залози, підвищений ризик розвитку онкологічних захворювань шлунка, печінки та підшлункової залози, накопичення токсинів у тканинах організму, особливо у жировій тканині. Інфекційні хвороби, що передаються через ґрунт. Від зараженого або брудного ґрунту людина може захворіти на такі хвороби: гельмінтози, правець, дерматомікози, бактеріальні й кишкові інфекції. Найчастіше такі хвороби передаються при роботі в городі без рукавичок або при вживанні немитих продуктів. Четверте – це онкологічні захворювання. Від тривалого проживання на території, де ґрунт сильно забруднений токсичними речовинами, люди можуть отримати підвищений ризик розвитку таких онкологічних хвороб: рак шлунка, рак печінки, рак товстої та прямої кишки, рак легенів, рак шкіри. Причиною є канцерогенні речовини, які накопичуються в організмі та поступово ушкоджують Д Н К клітини, що з часом може спричинити появу пухлин. А тепер перейдемо до того, що робиться, щоб зменшити ризики для здоров'я людей. Перше – це державні заходи, розроблення законів щодо охорони ґрунтів, контроль за підприємствами, які можуть забруднювати довкілля, будівництво сучасних сміттєпереробних заводів, заборона небезпечних пестицидів та радіаційні і хімічні моніторинг територій. Сильна екологічна політика – це основа здорової нації. Друге – місцева та громадська ініціативи, локальні програми сортування відходів, збір батарейок та небезпечного сміття, екологічні акції, освітні проекти, озеленення та догляд за природніми зонами. Громади, які дбають про екологію, створюють безпечні умови для життя своїх жителів. А тепер, що можете робити ви для своєї особистої профілактики? По-перше, миття овочів і фруктів. Друге – уникання продуктів, що вирощені у забруднених районах. Третє – купівля води тільки з перевірених джерел. Четверте – правильне збирання та утилізація сміття. П'яте – уникнення пластикових виробів одноразового використання. Шосте – це регулярні медичні огляди. Тепер я хочу підбити підсумки своєї презентації. Забруднення літосфери – це проблема, яка непомітно, але невпинно впливає на життя кожного з нас. Ґрунт стає джерелом токсичних речовин, небезпечних мікроорганізмів і канцерогенів. Усе це негативно відбивається на стані здоров'я людей, викликаючи різноманітні хвороби – від хронічних до важких інфекцій та онкологічних захворювань. Захистити себе та довкілля можливо лише за умов поєднання зусиль держави, громади і кожної окремої людини. Тільки тоді ми почнемо зберігати родючість землі, чистоту навколишніх територій та здоров'я майбутніх поколінь. Дякую вам за увагу.